Колеги, кворум у нас є. Сьогодні розпочинаємо засідання нашої депутатської комісії. На порядку денному у нас раз, два, два питання. Якщо є якісь зауваження, якісь доповнення, будь ласка, заявляйте. Нема, тоді попрацюємо. Перше питання – про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій, що про внесення змін до міської цільової програми «Незламна Одеса» на двадцять четверте — двадцять восьме роки, затверджено у новій редакції розпорядженням начальника Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області від п'ятнадцятого грудня двадцять п'ятого року номер сімдесят три двадцять двадцять п'ять. Будь ласка, Леонід Сергійович, що у нас там?
Добрий ранок, шановний Олександр Валеріанович, шановні члени комісії, депутати, колеги, присутні. Про резерву матеріальних цінностей для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації воєнного характеру. Захід один два. Придбання пально-мастильних матеріалів для сталого функціонування життєзабезпечення населення енергії на вісімнадцять і сім мільйона гривень, з яких за рахунок державного бюджету чотири і вісім мільйона гривень. Це ті сто мільйонів гривень, які були нам надані Кабінетом міністрів. На комунальне підприємство Т М О виділялися кошти, відбувалася закупка палива і також вони закупляли Габіони, так, дякую. Також закупляли габіони. У них залишилося ще там один і два мільйона гривень в залишку за рахунок тендерних процедур, тому чотири і вісім мільйона додатково збільшити за рахунок державного бюджету, а також передбачити тринадцять і дев'ять мільйонів гривень з місцевого бюджету для того, щоб здійснити закупку палива для безперебойної роботи наших котелень і безперебойної роботи додаткових джерел живлення. По даному заходу доповів. Захід шість один по напрямку шість. Заохочення працівників комунальних підприємств, які беруть...
Давайте, стоп, якщо можливо, давайте поки Т Г О, Т М О.
Да, да.
Е, що, як у нас вирішується питання з е, енергонезалежністю наших бойлерів, наших насосних, районних?
Е, так, зрозуміло, так, дякую.
Ну, не районних, а квартальних. Ну, дивіться, у нас, у нас така казусна ситуація. Лопатять наші е, районні котельні, а у нас нема, е, ДТЕК відключає у вас ваші, ваші ж бойлери, так? Це ж не ЖКСовські, чи ж не, це ж не, ну, якісь там ОСМДшні. І на виході ноль. У нас тепла нема в домівках. У нас скільки треба нам таких е, сьогодні генераторів поставити по районах? Ви порахували таке, таку кількість?
Так, ми порахували, провели е, велику роботу в частині того, е, яка кількість генераторів необхідна, з якої, які генератори необхідні, і якої потужності, і технічно е, можливо, і фізично можливо, на яких ер це те пе, це те пе їх встановлення. Е, наразі такий перелік генераторів е, він створений. На сьогоднішній день ми е, намагаємося е, використовувати ті генератори, які в нас є, відверто, відверто кажучи, знаємо за цю проблематику, Олександр Валеріанович, знаю, що також ви фокусували нашу увагу на цьому там, в приватних, в приватних бесідах, в приватних розмовах. Тобто ті генератори, які в нас є, ми використовуємо для того, щоб зараз людям в оперативному режимі їх перевозимо і включаємо ті чи інші ер те це пе. А так ми список сформували, даний список у нас є, ми також його передали і для е, Департамент міжнародної політики, Департамент економіки, військову адміністрацію, е, по потребам, е, які нам необхідні, е, які запитують у нас гуманітарні організації в тому числі.
А є розрахунки, є, скільки нам потрібно таких генераторів, якої потужності, скільки нам треба на це грошей, умовно кажучи. От зараз от ви можете нам сказати, будь ласка, то є Т Г О, Т М О, я маю на увазі, ви, ви ж знаєте цю цифру, розумієтесь на неї?
Е, Є у вас цифри? Там понад, понад сімдесят генераторів да, різної потужності. Відверто кажучи, не прораховували ми суму, не прораховували суму.
Не прораховували.
Поясню чому. Тому що велика кількість запитів до нас.
А можна я по Т М О почую?
Да.
Вибачте.
Доброго дня, колеги. У нас зараз сто сімдесят генераторів, в основному оснащені це котельні. Так, є у нас сім ер те ве, ер те ве, на яких стоять генератори. Але не у кожному ер те ве можна поставити генератор. Тобто треба визначене, визначити, е, хто буде зберігати цей генератор. Тому цю роботу ми ще до кінця не довели. Хто буде зберігати, я, де воно зберігатися, на вулиці ж ми не поставимо. Тобто ми повинні по ер те ве, щоб робити саме тиск у будинку, повинні зробити ще додатково, додатково вивчити це питання. Тоді наші департамент. А? Додатково вивчити питання, чи є технічна можливість поставити.
Ну, дивіться, ми, ми сподівалися на те, що ДТЕК, це критичні, да, об'єкти наші, що ДТЕК не буде вимикати. А ось дивіться, ДТЕК вимикає. Тому чому ми зараз вирішуємо те, що ми мали вирішувати два роки тому? Вже мали знати все це.
Дивіться, ми...
Мали, мали, мали з вами определити міста, е, з О С М Д, там, з адміністраціями, з Ж К С, умовно кажучи, зробити відповідальних людей, розробити проекти, де це все потрібно. Ну це просто, знаєте, так от, це таку, стріляємо, такого большого слона ми зробили красивого, а вот мышка прибежала и все, и слон убежал.
А, можна, да?
И эффект ноль. Ну дома-то холодні стоять, будинки стоять холодні.
Дивіться, дивіться, ми, по-перше, ми забезпечили генераторами котельні. Котельні. І вони всі забезпечені.
Я прошу пробачення, як вас?
Єрмак Валерій Леонідович.
Валерій Володимирович, дивіться, я, ми ж не кажемо про те, що ви нічого не зробили. Ми кажемо про те, що в домівках одеситів є така зараз ситуація у нас, нема тепла. І коли ти, умовно кажучи, проїжджаєш там біля Южної, да, нашої Київської, біля Північної, ти бачиш, як лопатять наші районні котельні, а в домівках холодно. Люди приходять і кажуть, що ви робите? Ну це, це ще більше роздратує людей, тому що вони бачать, що працює котельня, йде пар, йде процес, ганяють кудись. Де цей теплоносій? Ви ж розумієте, да?
Так, так.
Тиск ніхто ж не відміняв, система-то працює. На якому-то етапі що робиться? Іде обратка, да? Якась у вас. Ну, ви ж інженер.
Так.
Результат, який ми з вами маємо. Тепла нема в будівлях, кінцевого тепла до вашого абонента. Ваш, ваша, ж, ваша робота не, не тільки в тому, щоб розкочегарити і дати теплоносій на виході. Ваша задача, щоб ти, цей теплоносій дійшов безпосередньо до вашого абонента. А він не доходить. Іде мінус десять температура, мінус, мінус п'ятнадцять. Люди мерзнуть просто. І це, це не розум... тому що ми не закупили, умовно кажучи, якийсь там генератор, я, я, я абстрактно кажу, там, за п'ятсот тисяч гривень, який має там дати живлення, і ми там зможемо там отопити там якийсь там квартал. Тому що нема подкачки, просто не йде, вода не йде, теплоносій не йде в систему. Навіщо ми зараз, от це, це не виправдання, це, це дуже погана ситуація. Я, чесно кажучи, думав, що е, У нас же там Анна Івановна, вона цими всіми питаннями займалась, і коли це все докладалось нам, і ми виділяли кошти на ці генератори, я мав на увазі, що це теж враховано у нас. Ці бойлери теж враховані, а зараз ми беремо, незрозуміло, де ці генератори. І їздить, їздить, їздить команда по місту, да? Туди всунули, туди всунули, туди всунули, туди засунули. Що це таке? Це не, ну, це непрофесійно, некомпетентно, ну, як в моєму розумінні. Ну, от така ситуація склалася. ДТЕК не може дати туди напругу. Не може. Фізично. Ви знаєте чому? І вони нам не, не будуть вам пояснювати. Просто вирубили і все.
Ясно.
Нам, ми не можемо в таких ситуаціях, це критична ситуація, ми не можемо чекати, коли нам партнери щось дадуть. Може, вони нам дадуть, але дадуть це літом. Нам за, треба зараз екстрено закупляти. От ви мали сьогодні прийти на нашу комісію. Я вже не одному керівнику району це казав, чому нема взаємодії між вами. Ви мали прийти з розрахунком, і ми екстрено зараз мали закупити ці генератори і подати їх на бойлери. А ми зараз ми ще тільки прораховуємо, ми щось так приблизно о чомусь там думаємо. Це, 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 це жах. Ну, для мене, я не знаю от після цього, що робити. Це не стосовно вас, вас як вас, Денис Сергійович, це стосовно нашого комунального підприємства. Будь ласка.
А у мене таке запитання. Ви говорите про те, що треба необхідно додатково вивчити це питання. Скільки по часу вам на це треба і коли це буде зроблено?
Я думаю, протягом тижня ми це зробимо.
Та вже весна.
Ну, тобто в цьому опалювальному сезоні це вже ми не встигаємо. Правильно я розумію?
Валерій Володимирович, а ви, а ви, а ви, а ви нещодавно, да, працюєте на підприємстві?
Дивіться, шістнадцятого січня я директор, я, я, я,
А, ну я просто маю на увазі, що ви, дивіться, от, знаєте, от бабах убіжав, попередній директор, да, змився, я би тут зараз би, от його, наприклад, я б йому додавав ці питання, да, там, інженеру, а?
ні, я на цьому, на цьому підприємстві я давно працюю.
Головний інженер є на місці? Працює ще?
Є.
От треба з ним поспілкуватися, умовно кажучи.
А як же там?
Треба з ним. Це, Володимир, дивіться, ви отримали те, що ви отримали сьогодні, да, так, нема такої, у нас, у нас є така проблема, що ушли, знаєте, кажуть, тут зима пришла, человек смотался с работы и говорит, и все, да, а теперь все, пишите письма туда. Три письма, помните, как в этом анекдоте? Я не к вам, я просто говорю, що це об'єктивно, це дуже серйозна проблема.
Ні, це моє питання, це наше питання, це я ж не знімаю.
Я просто був в повній впевненості, що у нас ми забезпечені на кожній ділянці автономкою. Ну просто, це, це неможливо по-іншому сприймати. Якщо є технологічна схема, і технологічна схема не заключається в тому, щоб тільки дати е, теплоносій на мережу без постачання. Якщо так, ну,
У мене також для вас пропозиція. Ви, як нова людина зараз, яка якраз можете проговорити якісь проблемні питання на старті, щоб це не було, знаєте, для нас диво там пізніше, коли ви вже там будете тривалий час. От зараз говорити, якщо щось треба зробити. Будь ласка.
Я вас, я вас запевняю, що якщо от є таке питання, там, хто буде охороняти, на кого це все, якщо вставимо той генератор, я вас запевняю, що вийдуть люди, самі будуть чергувати біля під'їзду, біля цього бойлерної і охороняти свій генератор цей, щоб ніхто не тро... ну, у них, у них вибору нема просто-напросто. А скільки у нас маневрових цих зараз потужностей і чи вистачає нам цього на покриття цього? Де ми їх беремо, ці генератори? В, в, в нашому електроцехі?
Беремо генератори, так, ті, які є в електроцехи, і за рахунок тих потужностей, які наявні резерви в К П теплопостачання міста Одеси.
Просто, дивіться, така ситуація, якщо кожен день, бачите, вже пішло це, ну, прильоти по енергетичці, це має бути якось оперативно кожного там хвилини, ви маєте розуміти, і зворотній зв'язок має бути від О С М Д, від районних адміністрацій, від Ж К С, від керуючих компаній. Тому що, ну, у них якби такого нема такої інформації, я, я розумію.
Є зв'язок, зворотній зв'язок із районною адміністрацією, тому і реакція і комунального підприємства, і департамента, вона обумовлена якраз то комунікацією між районними адміністраціями.
Комунікація має бути.
Там, де дійсно катастрофічна ситуація, там, де викликає резонанс, відповідно реагуємо. Зараз проводимо аудит і інвентаризацію тих генераторів, які задіяні, робимо певні рокіровки в заміні потужності для того, щоб вивільнити генератори. Сподіваємося, що в найближчий час у нас запрацюють когенераційні установки на котельнях. Так само ми можемо вивільнити ті генератори, які у нас є.
Ну, ну ті, ті генератори ви не зможете вивільнити, це інші зовсім можливо потужності, але
Ні, там поту, я розумію, але ми, але ми зможемо, зможемо балансуючі потужності, знімаючи ті, то вивільнить, вивільнить меншу потужність.
просто дайте, дивіться, дивіться, все, все, зробіть це простіше, дайте їм Т М О, дайте цю, цю, цю кількість, нехай вони оперують цим. Передайте там чи рішенням ісполкому, чи просто між комунальними підприємствами.
Так, звичайно.
Нехай вони оперують. Це, це правою рукою ми чешемо ліве ухо. Ну, вони точно мають знати, де у них є слабкі місця. Все. Ну,
Ті зауваження, які надходять по роботі, в оперативному режимі, Олександр Валерійович, вирішуються. І
пам'ятаєте, хто нас сказав влітку, коли ми готувалися до зими, хто у нас з керівників когось департаменту сказав, та зими вже не буде. Що ми там? Помните, хто це був?
я не знаю.
Я не можу. Помните, докладывал кто-то нам? А нам на бюджетной комиссии сказали, что пришел какой-то керівник департамента, говорит, та вже зим нема. І ми щось там, это вот, а, снего, это вот, раскидыватель, снегочиститель, точно. Тоді Чук тоді сказав, що хтось сказав. А ми закупили, слава Богу, хоча б три закупили, а треба було десять.
Ми закупили три на ті машини, які ми отримали від японців, для того, щоб їх, ці водовозки.
А треба десять було. І зараз у нас трактори їздять, чистять. А навісного нема.
Все як завжди. Е, давайте ми все ж таки, Леонід Сергійович, якусь логічну там цепочку зараз, щоб у них все це було. Це стосується спальників наших, в першу чергу, крупних наших спальників.
Пропрацюємо, так, звичайно.
Це і Київський, і е, Борисовський район.
Сформували, повторюся ще раз, потребу, сформували, визначили, яка кількість, від якого ер те ве, від якого ер це те пе, яка кількість будинків живиться, якщо там живляться заклади освіти чи заклади охорони здоров'я, так само пропрацьовано і по максимуму намагаємося забезпечити в першу чергу саме ті ер те ве і ер це те пе, які здійснюють подачу палива,
Тоді, якщо, тоді, тоді, якщо, тоді, тоді, якщо можливо, в письменній формі на комісію дайте, будь ласка, цей перелік, що ми, де ми перекрилися і де, що нам ще потрібно.
теплоносія більше. Я зрозумів. Звичайно.
Якщо це потрібно там ургентно, то це треба робити зараз через резерв, резервного фонду, закупати і ставити.
Зрозуміло.
Дякую.
Дякую.
Далі поїхали, що там ще у вас?
За напрямом шість. Виконання заходів, пов'язаних із стримуванням збройної агресії Російської Федерації проти України. Захід шість один. Заохочення працівників комунальних підприємств, які беруть участь у роботах, пов'язаних із стримуванням збройної агресії Російської Федерації проти України. Перелік комунальних підприємств, спеціалісти яких, працівники, точніше, які брали участь на роботі будівництва фортифікаційних споруд на сході нашої країни, отримали субвенція з державного бюджету для заохочення даних працівників.
Угу. Добре, добре, добре. Що ще у нас? Все?
Все.
Колеги, хто за, хто проти, хто може щось хоче додати? Друге питання про лист Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку та розгляду звернення Одеської міської ради до Голови Верховної Ради України щодо пришвидшення розгляду проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення можливості передачі об'єктів комунальної власності з водопостачання і водовідведення в оренду в рамках вже укладених договорів оренди. Це наша проблема, це наш південний каналізаційний басейн і те, що ми сьогодні не можемо безгосподарчі мережі додатково передавати сьогодні компанії, яка, на жаль, чи може на щастя, є технологічно орендатором всієї системи водовідведення в нашому місті.
Так.
Так склалося, як склалося. Але сьогодні, наскільки я розумію, є позитивна Міністерства фінансів, є позитивна від Міністерства розвитку, да, регіонального, але є зауваження з Міністерства економіки. Вони нас знову повертають на аукціони.
Так.
Да?
Так.
Леонід Сергійович, добре, якщо будуть такі, піти на цей аукціон, чому ми не можемо це зробити? Піти на аукціон, і це зрозуміло, що там буде тільки один учасник в цьому аукціоні, наскільки мені, мені зрозуміло, тому що це частина всієї нашої мережі. Чому це не зробити цю роботу?
Да, Олександр Валеріанович, справа, ви правильно відмітили, що ми отримали висновок. Ну, по-перше, дякую комісії, що підтримали пропозицію, і ми все-таки звернулися Одеською міською радою до Верховної Ради, і, в принципі, вже для себе розуміємо, на якому етапі знаходиться наше звернення в частині внесення змін в законодавство. Стосовно Міністерства економіки, яке надало свій експертний висновок, якому стверджує, що вони не підтримують цей проект. Вчора буквально доповідав з даного питання першому заступнику міського голови. Готуємо доповідну записку на ім'я виконуючого обов'язку міського голови з пропозицією підготовки листа на, безпосередньо на міністерство з чітким обґрунтуванням, наскільки це важливо для...
А давайте, може, все ж таки на військову адміністрацію. Там якось швидше проходять ці рішення. Погодження в Києві. Ну, ну дивіться, це, це, це ж, ну, це просто, Олег Сергійович, це треба, ну, там є Іван Сергійович, да, зараз курує житлово-комунальне господарство.
Запропонуємо тоді за підписом військової адміністрації. Так.
Ну, це людина фахова, він розуміється на цій темі. Ну, значить, давайте зустрінетеся, будь ласка, і я знаю, що там Сергій Петрович, ну, якось швидше проходить ці всі рішення.
Добре, я доповім Івану Сергійовичу з даного питання, так.
Тому що це просто абсурд. Ну, це просто абсурд сьогодні.
А, да.
Більш того, я вам скажу, що всі контролюючі органи в Києві рахують, ну, що це злочин вже. От вони так всі кажуть, що а от в Одесі от така ситуація. Вони там щось там туди-туди, я говорю, хлопці, так у вас законодавство не дозволяє сьогодні це зробити, тому воно висить і не можуть передати. Ну це таке, це вже інше, коли вже входиш в деталі, але подається фоново, що в Одесі ось така от...
На жаль, так, так. Сам, сам був дотичний до цих процесів, тому,
Давайте, якщо треба, давайте там разом з Олександром Анатолійовичем, з Іваном Сергійовичем, якщо це дуже важливе питання, тому що окрім цього нашого південного басейну каналізування, у нас скільки вже підготовлено мереж безгосподарських, які ми маємо передати на інфокс. Ну, дивіться, вони точно вони зацікавлені не брати ці мережі.
звичайно.
Ви ж розумієте, але ми, нам треба це зробити, і треба, щоб вони за це відповідали і це ремонтували. Щоб людей, не, извините за выражение, не дергали кожен раз. Зараз ще в це, в таку от, тут більш соціальний момент, який треба трошки, ну, якось там фонувати на, цю, на це питання. Якщо хтось не розуміє. Якщо формально підходити до цього, то супер, ну, давайте, да, аукціони. То есть, искали одно, а отримали зовсім, зовсім інше.
Ну, тут, на жаль, я по аукціону не підскажу, це більше питання до департаменту комунальної власності, а то, що стосується, наприклад, там комунікації, повторюся ще раз, що дякую, що через нашу комісію воно здійснюється, тому що департамент, саме департамент був ініціатором внесення змін в законодавство. Тому за вашою пропозицією, так, дійсно доповім з цього питання Донченку Івану Сергійовичу, вже доповідав Олександру Анатолійовичу, тому організуємо, можливо, навіть направимо, направимо два листи. Я думаю, якщо буде така потреба, то і комісію буде підтримано звернення.
Сергійович, нам треба пробити це в будь-якому варіанті. В будь-якому варіанті це, от, от якщо вже є, хоча б у нас є згода вже Мінфіну, є згода Мінрегіону, ну, це, це вже супер.
Я зрозумів, ми займаємося питанням, будемо проводити більш... Так, так. І Мінрозвитку, звичайно.
У нас залишилось таке питання, яке треба обґрунтувати і додати, і внести якісь там короткосрочні зміни, може конкретно в цьому розрізі.
Звичайно.
Ну, тому що ну, не можна там, вибачте, там, е, квадратні метри в центрі міста дорівнювати до системи водовідведення. Це трошки інший, інший процес.
Звичайно, звичайно.
Якщо все взяти під одну гребенку і всіх в один процес включити, ну, так ми до того докеруємось. Колеги, є ще якісь доповнення, зауваження? Тоді дякую за оперативність.
Дякую.
Да, да. Да, ми приймаємо до відома, да, колеги? Да, да, Володя.
Хотілося би дізнатися стосовно наших когенераційних е, установок, яка зараз наразі ситуація. Ми виділяли в минулому році великі кошти, хотілося б дізнатися.
двісті мільйонів ми виділяли на встановлення, да, Леонід Сергійович? І, ну, це, слава Богу, була допомога наших японських партнерів, але ми виділяли двісті мільйонів на встановлення. Ну, дивіться, Володимир, тут є такі моменти, які, ну, я буду проти того, щоб вони зараз на комісії були озвучені.
Дякую за розуміння, підтримую, так.
Якщо ви хочете, ви хочете пообщатися з ким-то, то вначале пообщайтесь, щоб вам сказали, можете ли ви задавати таке питання чи ні. Тому що це дуже...
Ну, ми просто виділяли бюджетні кошти, тому це таке, це ж, ну, добре, домовились.
Ви... Дивіться, є такі моменти зараз, дивіться, ДТЕК не відповідає, це теж таке питання, яке ми не можемо публічну ну, форму виносити зараз, на жаль. Але це колись настане час, ну, я думаю, що треба буде спитати. Я сподіваюся, <laughs> да, я сподіваюся, що там всі мають раду, хто працює над цим питанням. Дякую за запитання. Дуже слушно. Дякую.